Подарував квіти, розкажи мені.
Га?
Квіти подарував.
Подарував.
І як? Все нормально пройшло?
Там
Дівчатам сподобалось? Тоні, дівчатам сподобалось?
є.
Yes? Ну, слава Богу.
А стоп, а дівчатка тобі щось подарили, Тоні? Валентинку якусь подарили?
Ліза подарила.
Ліза подарила!
Ого, класно, класно.
Супер!
Ну, одним словом, все пройшло добре, так?
Але я там все щось подарувала. Тільки написано Тоні.
Ну, бачиш, ну то тобі стільки.
Що тут цікавого?
Слухай, Тоні, не видумуй, подарували і то добре, могли нічого не подарувати. Давай вже ти тут так само не цей сам.
Що там вже щось не так?
Всі старалися, всі малювали, писали. Одним словом, молодець. О, вже щось нажав.
Понятно. Коротше, ми,
Вже все, вже, вже поговорили.
ми на дні Валентина з мамою, а Тоні з бабусею.
Я переживаємо за чийсь інакший день Валентина. Якщо там в садочку відбувалося.
<laughs> Там в садочку капець Тоні, коротше, подарив.
Я не знаю, дитину відправляємо в садочок, а там якась Санта-Барбара в тому садочку.